Зараз іде боротьба за цілісність і незалежність нашої держави. Для кожного українця немає більшої проблеми, ніж доля вітчизни. Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує те місце, де вона народилась, де промайнуло її дитинство.
Боритися поборете будь-які змоги, і боритися поборете все, що у злі.
Добре, діти, коли людина в своєму житті робить зупинку, щоб роздивитися на життєвому шляху, як вона поступає. А що для вас, ведучі, країна наша?
Україна – це я, адже без України нема мого майбутнього.
Україна – це моя рідна країна, це мій перший крок, це моя батьківщина.
Валентина Вікторівна, що для вас наша країна?
Ну, для мене Україна – це насамперед дружні люди, дружні люди. І я вірю, що ця дружба переможе обов'язково. Україна – це люди, які є працьовиті. Нема більш працьовитих людей, як наші українці. І я, наприклад, вірю, що наша праця і наша дружба здолає всі-всі перешкоди, які будуть на нашому шляху.
Щиро дякуємо, Валентина Вікторівна. Діти, щиро всім дякуємо. Справді, в адресу нашого народу, в адресу нашої країни сказали багато гарних слів.